Ображена, шалена, говорить, то мовчить, як тягар те небо, що зорями висить, сльози гіркі краплі, все падають униз, ображена нещастям, дівча із небом спить. Я сяду біля неї і буду теж сидіть, погляну мовчки в небо, ображена мовчить. В голові шукаю пояснення малій. Як корабель пірнаю, погасло стільки мрій. Ображена на кого? На весь безокий світ, не зна вона одного, мені ще менше літ. В очах одне питання: кому потрібна я? Щиро, бо невинна, пита себе сама. Мала вона друзів і нині трішки ма, братів, сестер ображена навіть і не зна. Хоча ж така красива і всесвіті одна, от тільки нещаслива, засмучена вона, гарне ім'я носить, тяжка тепер година, і допомоги просить рідна Україна.